Бентежать пам'ять, розривають зір. Лишаю вдома всі кургани вириті, встрічаю десь земне світіння зір. Пливе Босфор, зринають мінарети, мечеті в небо, чайки при воді. Пірнаємо у всюдисущу лету, мо виринем у передвічний дім. На острів падає вечірня втома, коти і щогли, й люди у вімлі, а перед зором той невгасний промінь, що тільки в безмірі лишає слід.
Гент – це місто біля Брюсселя. Місто із безліччю дверей кудись, або лише в один бік. Один крок і задзеркалля поруч.
Я, мов струна, тривожний сон і ява стирають у непевності чоло. У Львові дощ, у Луцьку сніг, сльотаво на вистиглій душі, мов димом замело. Розкинуті сельця зваблива засторога. Не знічуйсь, не впади, не оступися, не... Спокусниця весна вичавлює остроги невтомних скакунів, і страх не здожене. Чи животіння – баста, втікання і сумління не привід волочить нестерпну тятиву. Зринаю в довгу мить, щемливу і дитинну, там утомився час, там я живу, живу.
Як уявити собі дорогу? Прямою, спіральною чи по колу? Здається, є точки, які повторюються і які не можеш оминути. В усіх варіантах повертаєшся туди. Вони наче ростуть із тебе корінням, старим чи новим. Замок Любарта, берег Світязя, оглядові майданчики в Маріїнському парку та на Володимирській гірці, будь-які інші гори. Шукаючи нових доріг, вертаєшся туди. А може, усі нові шляхи – лиш нові сполучення між знайомими точками, які тримають і створюють тебе. В цих точках наче перевіряєш. Я – це ще я? Чим я сьогоднішня відрізняюсь від я вчорашньої? Я вертаюся в ці точки, щоб упізнати себе.